Студенти, які навчаються на контракті, мають можливість перевестись на бюджет. Уряд ухвалив відповідну постанову. Тож право на безоплатну вищу освіту мають студенти з Харківської, Дніпропетровської, Луганської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської областей. Загалом у списку зараз 326 громад. Також перевестися з контракту на бюджет можуть наступні категорії.
Хто ще має право перевестися з контрактної форми навчання на бюджетну? Діти загиблих захисників України, учасники бойових дій та їхні діти, особи, що отримали інвалідність внаслідок війни та їхні діти.
Однак це правило не розповсюджується на студентів, які були зараховані на контракт до 2021 року включно. Також вони мають здобувати такий ступінь освіти вперше. За даними Міністерства освіти та науки, перевестися на бюджет можуть близько 90 тисяч студентів. 46 тисяч вже офіційно підтверджені. Тож у Мінреінтеграції розповіли, які документи потрібні для переведення на бюджет.
Перше. Витяг з реєстру територіальної громади. Він має підтверджувати відомості про місце проживання перебування особи станом на 24 лютого 2022 року або містити інформацію про задеклароване зареєстроване місце проживання, перебування чи про зняття з нього на підставі відомостей ДМС. Друге. Документ про освіту, здобуту в закладі, який розташований на території відповідних територіальних громад. Він може стати у нагоді, якщо інформації у згаданому реєстрі немає, або місце проживання знято з реєстрації до 24 лютого 2022 року.
Ці документи потрібно надати керівнику закладу освіти. Він повинен внести інформацію до єдиної державної електронної бази. Після цього студентів-контрактників переводитимуть на вільні бюджетні місця. Якщо вони будуть відсутні, держзамовлення збільшать. Але цим займатимуться відповідні міністерства. Керівникам вишів заборонено самостійно переводити на бюджет ці категорії студентів. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.